Мер Львова Андрій Садовий належить до прихильників так званої організації «АЛЛАТРА», яка активно поширювала проросійські ідеї та наративи. Про це пишуть у соцмережах. За даними звідти, у цій релігійній секті Садовий вже понад 10 років. Також є відео з інтерв'ю, яке дав Садовий так званому «АЛЛАТРА ТБ» 4 роки тому. У ньому мер дякує за приклади та можливості, якими начебто надихається суспільство.
Я би дуже хотів, щоб, дякуючи і вашим можливостям, ви доносили до людей позитивні приклади, щоб вони ними надихалися і робили себе краще. Якщо ми не хочемо жити у війнах, треба, щоб в нас в душі була гармонія, був спокій, був мир. Все починається від свого серця.
Окрім того, за інформацією ЗМІ, до російської секти також входять Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції, екс-голова СБУ Баканов та мер Черкас Анатолій Бондаренко. Ірина Верещук теж свого часу давала інтерв'ю «АЛЛАТРА ТБ».
Ми сьогодні прийшли і насолодилися товариством один одного, побачили культуру, побачили етноособливості нації і понесли додому цей позитив, цю енергію, яка буде потім лише працювати на благо України.
Однак нещодавно Ірина Верещук почала категорично заперечувати свою причетність до організації. Поклоняється секта Богу, який ну дуже нагадує образ Putin. Зокрема, у їхній книжці «Перекрестя» авторка пише про лідера Номо зі спецслужб, який врятує світ та об'єднає всіх слов'ян. Біографія так званого лідера дуже збігається з досьє президента РФ. До слова, діяльність «АЛЛАТРА» розпочала ще до початку війни на сході України. Нагадаємо, напередодні ми повідомляли, що українські спецслужби викрили понад 20 таких осередків. Під виглядом релігійної секти вони поширювали кремлівську пропаганду та закликали окупантів обстрілювати Україну. Надія Ковальчик, телеканал НТА.